Ищет спасения. А этот что угодно может говорить. Тебе не до него. Только после того, вот когда резко увидит, понятно?
Я Сергій Дорофєєв, директор, художній керівник Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру. Я зробив щеплення двома вакцинами, вакцини AstraZeneca від COVID-19. Я напередодні переніс захворювання на COVID-19, і я не можу сказати, що воно було легким, але не можу сказати, що воно було занадто складним, але переживати знову те, що я пережив, мені зовсім не хотілося. Більше 3 тижнів я знаходився вдома. Це були такі не дуже приємні хвилини, <laughs> тому що ти втрачаєш відчуття запаху, смаків, тобто все, що от всі симптоми, які найпоширеніші, да, ми чуємо про COVID-19, всі вони були у мене. Тобто це такий нестерпний головний біль, з яким ти не можеш ні заснути, ні ходити, ні навіть лежати. Тобто це такий, досить, досить важкий такий перебіг, як на мене, тому що головний біль був дуже сильним. Моєю мотивацією було те, що це допоможе мені в майбутньому не отримати захворювання повторно, а по-друге, звичайно, це те, щоб захистити оточуючих, тому що я розумію свою відповідальність до людей, з якими я працюю, і тому що я у своїй роботі мені доводиться спілкуватися з великою кількістю людей, і розуміючи свою відповідальність, в першу чергу і до їх здоров'я, я вирішив вакцинуватися. Маму я вакцинував також і взагалі наполягав на тому, щоб вся моя родина була вакцинована, друзі також в мене всі вакциновані. Це було покликано так само через те, щоб зменшити ризики захворювання і зменшити взагалі ризики перенесення тяжкості хвороби. І, власне, вийшло так, що мама була вакцинована також після хвороби. Ви знаєте, у нас такі стосунки, що мама мені довіряє, і тому, в принципі, коли я сказав, що мама, це необхідно зробити, необхідно вакцинуватися, то мама жодного спротиву не чинила, вона сказала, вона мені повірила, я їй пояснив, що це позитивно впливатиме на дуже багато речей, і в тому числі захистить її в першу чергу, і я кажу, і мені буде спокійніше. І мама довірилася і пішла на вакцинацію. Наслухавшись різних новин і абсолютно різної інформації, то були і певні перестороги перед вакцинацією. Але коли здоровий глузд перемагає, да, то ти розумієш, що це дійсно необхідно зробити. Першу вакцину я переніс дуже легко, ну, трошки там підвищилася температура і, в принципі, все. А другу вакцину я переносив вже трошки складніше, тому що таке було відчуття, що всі симптоми, ну, я перехворів на ковід знову, але за добу. Ну, тобто всі ті проблеми, які я переживав протягом 3 тижнів, я переніс за добу. І, в принципі, це було набагато простіше і набагато легше. Краще помучитися одну добу, ніж мучитися 3 тижні. Про чіп, звісно, жодних побоювань не було, що він там з'явиться. Можливо, навпаки, навіть хотілося, бо там можна було б зв'язуватися, може, з космосом, я там знаю, з чим. Ні, насправді перестороги були, ну, до того, що вакцина, вона нова, але коли ну, читаєш інформацію, коли розумієш, що, ну, вона не може вплинути на здоров'я так, як розповідають, да, якщо ти радишся ще з лікарем, якщо лікар тобі доступно пояснює, чому це, як це, нащо і так далі, то розумієш, що нічого страшного не буде. Колектив в нас на сьогоднішній день вакцинований на 100%, тому що ми не можемо працювати в червоній зоні. В першу чергу записалося там приблизно, ну, трошки більше 40 людей. Дехто з них відмовився йти, коли вже настав день вакцинації, то дехто з них відмовився йти, і ми вакцинувалися, якщо я не помиляюсь, ну, десь 35-40 людей одразу в перший раз ми вакцинували. Потім був наступний етап, було трошки менше людей. І так поступово-поступово ми вакцинували всіх. Були такі, звичайно, що до останнього не хотіли робити вакцину, до останнього боялися, що щеплення там може, ну, тобто вірили всім цим байкам і фейкам, які розповсюджуються зараз, і, ну, і люди вірили цьому. Але, ну, ми проводили розмови, ми спілкувалися з людьми, тобто я багато читав про ці вакцини, я багато пояснював, я спілкувався з лікарями, тобто лікарі пояснювали, як донести до людей, до колег, як донести правильну інформацію. На сьогоднішній день ніхто не ставиться до вакцинації якось негативно, або ну, ніхто не може сказати, що його тут змусили. Це було, ну, прийнято рішення самостійно людьми. Вакцинуйтеся. Вакцинація захищає життя і знімає будь-які обмеження.